Вітаю вас на виставковому майданчику компанії ППМТС. Наша компанія з 2017 року є офіційним дистриб'ютором торгової марки ArmaTrac, тобто тракторів ArmaTrac. І хотів би вам представити модель на 105 кінських сил, називається ArmaTrac 1054 E+. Дана модель обладнана двигуном Perkins об'ємом 4,4 літра з турбіною та інтеркулером. Такий двигун досить відомий в Україні своєю надійністю, використовується на багатьох видах техніки і зарекомендував себе з дуже гарної сторони. Крім двигуна, на тракторі встановлена коробка відомої італійської компанії Carraro, яка має 24 передачі для руху вперед і 24 передачі для руху назад, що дозволяє вибрати більш точну швидкість для роботи з конкретним агрегатом. Коробка передач від компанії Carraro також використовується на багатьох видах техніки і зарекомендувала себе з дуже позитивної сторони своєю надійністю. Трактор має досить насичену комплектацію в стандарті, а саме клімат-контроль від компанії Webasto, це стандартна комплектація трактора, компресор для приєднання причепів, наприклад, з гальмівною системою пневматичною або іншого обладнання, якому потрібне повітря, також входить в стандартну комплектацію. Реверс з керуванням, важіль розміщений біля руля, що досить зручно для управління трактором. Також це стандартна комплектація трактора. Крім того, вал відбору потужності має дві швидкості 540 і 540 еко. Екорежим дозволяє працювати з валом відбору потужності в режимі економії пального, тобто коли не потрібно тримати досить високі оберти двигуна. В стандартній комплектації трактор обладнаний баластними вантажами, а саме в передній частині 300 кг і на задніх колесах 300 кг баластних вантажів. Давайте заглянемо в підкапотний простір. Тут ви можете бачити досить потужний акумулятор, повітряний фільтр для двигуна, а також інтеркулер. І тут, зверніть увагу, знаходиться компресор для пневматичної системи трактора. Триточкова навіска. Особливість триточкової навіски тим, що встановлена гідрофікована центральна тяга, що досить зручно при роботі з навісним обладнанням, при роботі з плугом, наприклад. І для дуже, дуже корисна опція, яка у багатьох виробників чи наших конкурентів не представлена. Також зверніть увагу на те, що навіска має крюки, відкриті крюки, тобто зручно для агрегатування навісного обладнання. І в стандартну комплектацію входить також ця поперечна планочка.
Можна дистанційно керувати навіскою можна як з кабіни трактора, так і дистанційно за допомогою цього важеля для зручності агрегатування, якщо, наприклад, тракторист не має помічника, може сам загрегатувати обладнання до трактора. Також тут ви можете бачити три пари гідровиходів і роз'єм для приєднання гальмівної системи причепів чи іншого обладнання, яке потребує пневматичного під'єднання. Зверніть увагу, є такий причіпний пристрій, який можна регулювати по висоті. Його можна піднімати, опускати вище вала відбору потужності або нижче валу відбору потужності. Простора кабіна трактора з гарним панорамним оглядом, шумоізольована, герметична кабіна дозволяє комфортно працювати оператору, комфортне сидіння. Під праву руку у нас знаходяться важелі управління коробкою передач. Нагадаю, коробка передач має 24 передачі вперед, 24 передачі назад. Це важіль переключання діапазонів, ось важіль переключання передач і також важіль ходозменшувача. Крім того, під праву руку розміщені важелі управління гідровиходами, ну, гідросистеми трактора, гідровиходами, три пари гідровиходів. Також рядом розміщений важіль управління ручного газу, кнопка для увімкнення переднього мосту, тобто повний привід, панель управління освітленням з візуалізацією, що можна бачити, які фари ви вимкнули або які вимкнули. Панель також має годинник. Нижче цього знаходиться важелі управління навіскою трактора, тобто два важеля для опускання піднімання навіски, для налаштування чутливості, а також кнопка, якою можна після того, як ви вже все налаштували, можна навіску піднімати в процесі роботи або опускати. Тобто на кожному розвороті можете все це виконувати одним натисканням такого важеля. На правій стойці розміщено також манометр, який показує тиск у пневматичній системі, в ресивері пневматичної системи трактора. Є такий маленький бардачок, для того, щоб можна було зберігати дрібні речі. Цей важіль для управління гальмівною системою причіпного, пневматичною гальмівною системою причіпного обладнання. І також така приємна, сказати, додаткова опція — пістолет, з яким можна очистити одяг чи, наприклад, прибрати в кабіні, пилюку видути. В верхній частині кабіни ви можете бачити з лівої сторони панель управління клімат-контролем від компанії Webasto, яка дозволяє налаштувати комфортні умови роботи оператора, як підігрів повітря, так і охолодження в процесі роботи. І з правої частини в стандартній комплектації входить магнітола якою можна прослуховувати радіо під час роботи, або ж використовувати флешку, або карту пам'яті для того, щоб прослуховувати музику, яка вам подобається. Біля руля у нас знаходиться важіль реверса. Також можливість є регулювати руль під конкретні параметри оператора. З лівої сторони у нас знаходиться сидіння для пасажира, що також в стандартній комплектації. І з лівої сторони у нас знаходиться два важеля. Важіль управління ручними гальмами і важіль управління валом відбору потужності. В нижній частині під сидінням розміщені важелі, яким перший важіль можна вибирати швидкість обертання валу відбору потужності, тобто 540 обертів або 540 екорежим. Також є важіль, яким можна вибрати режим роботи валу відбору потужності, тобто в залежності від обертів двигуна або в залежності від обертів коліс трактора. І знаходиться ось така педалька, яка дозволяє заблокувати диференціал при роботі в складних умовах. Трактори на 105 кінських сил є на наявності на складах нашого підприємства. Запрошуємо на наші майданчики для демопоказу, для тестування можливостей. Гарантійний період складає 1500 мотогодин або 12 місяців. Також наша компанія забезпечує гарантійне та сервісне обслуговування. Висококваліфіковані спеціалісти нашої сервісної служби підтримують вас 24/7. Крім того, ми маємо досить великий склад запасних частин для технічної підтримки, особливо в гарячий період сезону. Стосовно придбання техніки, придбання запчастин, технічної підтримки або демонстрації техніки, звертайтеся за контактами, які розміщені нижче відео.